Скажи мені, яку воду ти п'єш, і я тобі скажу, скільки ти проживеш, каже народна мудрість. У середу у Яремчі розпочав роботу черговий восьмий міжнародний науково-практичний семінар. Ресурсозбереження та якісне водозабезпечення – стратегічний напрямок розвитку водопровідно-каналізаційного господарства України. До участі у ньому запросили фахівців з усієї України, також спеціалістів з Польщі, Німеччини та Бельгії.
Вода. У тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе неможливо описати, але тобою усі насолоджуються, не знаючи, чим ти є насправді. Не можна сказати, що ти є необхідною для життя, бо ти і є життя. Так неперевершено описав воду письменник Антуан Сент-Екзюпері. Але чи завжди якість води, яку нині споживають українці, додає життєвих сил? На жаль, непоодинокі випадки, кажуть експерти, що навпаки, забирає. Застаріле обладнання та ще радянські технології, за словами учасників семінару, стали причиною такої ситуації. Змінити її мала б зміна законодавства, сучасні технології та гроші, які можна отримати з двох джерел.
Деньги должны дать.
Гроші має дати держава або ж має створити такі умови, щоб інвестори, чи то іноземні, чи вітчизняні, вкладали кошти у розвиток комунального господарства.
Я в Національній комісії веду якраз питання інвестиційної складової в розвитку водопровідно-каналізаційного господарства, і це питання дуже важливо сьогодні для розвитку наших підприємств водопровідно-каналізаційного господарства. Ми проаналізували всю ситуацію, яка сьогодні є у нас з мережами, з системою очистки, подачі, підйому води. І дійсно сьогодні бачимо, що треба вкладати сьогодні інвестиції, що сьогодні потребує більш, більш бистрої окупності цих заходів і надання того результату, який у нас сьогодні, який сьогодні у нас є.
Щодо Івано-Франківщини, то тут у галузі, за словами керівників області, також є свої проблеми. Це необхідність прокладання нових водопроводів, спорудження очисних споруд з використанням новітніх технологій, зводяться станції пом'якшення води та інші невирішені питання.
Все це сьогодні буде розглядатися, обговорюватись, і я надію, що при підтримці і Кабінету міністрів, і Міністерства регіонального розвитку та будівництва і житлово-комунального господарства, в разі якщо виділять кошти, а є надія про те, що кошти виділять, маючи е, хороший досвід у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках, ці роботи будуть продовжуватися.
Загалом на вирішення проблемних питань області у галузі водопостачання потрібно двадцять сім мільйонів гривень. Посадовець висловив надію, що завдяки співпраці з Кабінетом міністрів значну частину цієї суми Прикарпаття таки отримає і роботи буде продовжено.